Вітаю всіх воїнів світла та захисту свободи України. Історія протидії нашим мітингам для активації ленд-лізу продовжується. І так як ленд-ліз для України є ключем до перемоги, певні сили і надалі намагаються зупинити наші мітинги, а дії посольства України в США не припиняють нас вражати своєю цинічністю. Хоча з іншого боку, це ще раз доводить, що наші мітинги ефективні, адже всі, хто за цим стоїть в українському посольстві в Вашингтоні, пішли на значний ризик, погрожуючи громадянам США і нав'язуючи цензуру та порушуючи конституційні права громадян США. А зараз до попередніх спроб посольства України в Вашингтоні зупинити наші мітинги активації ленд-лізу додалася ще одна українська державна установа. Способи вплинути на нас набирають іншу форму, але розсилання дезінформації про ленд-ліз діаспорянам не припиняється. Ми пам'ятаємо попередні погрози та діяти проти нас спецслужби України і бачимо певну ескалацію, адже задіяна ще одна державна українська установа. На державному сайті цієї української установи з'явилася стаття з псевдопоясненням ленд-лізу, яка ще гірше, ніж російська пропаганда. А працівники посольства розпочали розсилати її з очевидною метою, щоб наші мітинги припинилися. Люди, які не знайомі з законом про ленд-ліз для України, можуть повірити в цю дезінформацію. Тому в цьому випуску я змушений викрити неправду, яка міститься в цій статті. А на додачу продемонструю, як використовувати простий інструмент автоматичного перекладу. Мені здається, що це дуже важливо, особливо зараз під час війни, адже маніпуляція, дезінформація і обман – це основна зброя наших ворогів. А на прикладі ленд-лізу ми бачимо, що Україна в цьому бою поки що програє. Але перед тим, як я перейду до розгляду цієї теми, я хочу повідомити, що наш черговий сьомий мітинг задіяння ленд-лізу відбудеться 26 березня в першій годині дня біля Білого дому у Вашингтоні. Ми, як завжди, подякуємо американському народу за надану допомогу і в черговий раз нагадаємо команді Байдена, що на додачу до існуючих каналів допомоги задіяти закон США про ленд-ліз для України, адже термін його дії закінчиться 30 вересня цього року. Наші мітинги завжди мирні, ми проти порушення будь-яких законів США, і як громадяни США будемо закликати президента теж не порушувати закон, прийнятий переважною більшістю Конгресу США і ним же підписаний. Тому, будь ласка, приїжджайте та підтримуйте Україну, адже від задіяння цього закону і залежить ціна перемоги та й, можливо, і подальша доля України. Ми беремо дозволи на наші мітинги і місце перед Білим домом, напевне, одне з самих безпечних місць в світі, адже за цим слідкують відповідні спецслужби. І тому не вагайтесь, поширте це відео, будь ласка, і інформацію в соцмережах. Залиште свій коментар та підпишіться на наш канал, це також допоможе розповсюдити цю інформацію. Перейдемо до статті, яку поширюють працівники посольства. З самого початку в цій статті, яку розсилає посольство, ми побачили спроби маніпуляції, адже в ній відсутні посилання на первинні джерела, а замість цього вказані російської пропаганди та дезінформації. Це одна з тактик кампанії пропаганди, в яких використовується метод паралельного негативу. А це техніка дискредитації, коли в першу чергу зосереджується на негативному, як в цій статті, замість того, щоб розглянути першоджерело. А першоджерело, як ми Вже вказували, це державний сайт Конгресу США, де ми знаходимо оригінал закону про ленд-ліз для України, а також всю його історію прийняття, виправлення, які знімають обмеження. Щоб перекласти українською, достатньо налаштувати браузер. В цьому випадку я користуюсь браузером Chrome, який має налаштування автоперекладу, і вмикаючи, ми маємо миттєвий переклад як з англійської, так і з будь-якої іншої мови. Це саме і на смартфоні. Отже, мовний бар'єр практично не існує, чи не так? Перекладемо сторінку сайту Конгресу США українською, і отже, ми бачимо, що це закон, саме так перекладає автоматичний додаток Google, про надання розширених повноважень президенту укладати угоди з урядом України про позику або оренду цього уряду оборонного обладнання, увага, для захисту цивільного населення України від російського військового вторгнення та інші цілі. Назву тут пропустили. А це захист цивільного населення в Україні, що й було першою причиною ініціації ленд-лізу, і ми можемо дізнатися про це також підтвердити з відеоінтерв'ю сенатора республіканця Джона Корніна. Захист цивільного населення в Україні був першою причиною ініціації ленд-лізу. І ми можемо підтвердити з відеоінтерв'ю сенатора республіканця Джона Корніна, який ініціював цей закон, та його колеги-демократа Бена Кардіна, які і пояснили це все в деталях. Як ви бачите, в Ютубі також є подібне налаштування, де вмикається автоперекладач українською, і хоча він не дуже точний, але головну думку і суть зрозуміти досить легко. Друге, що ми помітили в цій статті з посольства, відсутній термін «закон». Той, хто писав, спробував це приховати, і замість слова «закон» ленд-ліз назвали це лише рамкова обіцянка Конгресу і президента США. Ще раз вернемося до оригіналу для повного переконання, і ми бачимо, що цей законопроект став публічним законом з моменту підписання президентом Байденом. І ми бачимо в кількох місцях це на сайті Конгресу, що це саме закон. Але як подумати логічно, чого колеги посольства України обманюють діаспорян та українців? Думаю, якщо ми назвемо закон рамковою угодою чи обіцянкою, це не зобов'язує президента США виконувати його. Але якщо це закон, якщо цей закон написаний конкретно для президента США, то ми маємо, як громадяни США, повне право вимагати у президента США виконати цей закон. Перейдемо до слідуючої маніпуляції, вже номер 3, в якій вказано, що ленд-ліз набув чинності 1 жовтня. І це повторили, до речі, багато блогерів та ЗМІ в Україні аж до кінця місяця жовтня. Як з інтерв'ю сенаторів, так і з оригінал документа про ленд-ліз ми знаємо, що цей закон вступить в силу відразу після підпису президентом Байденом. В самому законі чітко прописано, що дія закону розрахована на 22-23 фінансові роки, а фінансовий 23 рік закінчиться 30 вересня цього року. Тому нам потрібно поспішати і приходити на мітинги, щоб президент Байден почав виконувати його. Четвертий важливий пункт цій статті, що забули згадати, це відсутній термін, за який президент повинен виконати всі умови для безперешкодної доставки зброї. І якщо ми перейдемо на сайт Конгресу, на оригінал, перекладемо українською, то ми Чорним по білому можемо прочитати: максимальний термін для виконання президентом для встановлення прискорених процедур 60 днів. Наступний п'ятий маніпулятивний пункт в цій статті ніби є висновком. Цитую. Отже, ленд-ліз є додатковим інструментом військової допомоги Україні з боку США і запрацює на повну силу, коли Україна вирішить, що він потрібен. Цікаво, яким чином автори цього центру прийшли до такого висновку. На додачу до всього я покажу ще кілька пунктів. Закон про ленд-ліз Україні 22 року зняв вимогу щодо сплати орендарем платежів за отримані військові предмети на протязі 5 років, а також не встановив іншого терміну, протягом якого такі платежі повинні бути здійснені. Закон про ленд-ліз 22 року зняв вимогу щодо компенсації вартості відновлення переданих в борг та оренду військових предметів, що містились в статті 503. Це означає, що в цьому законі ленд-лізу для України зняті ліміти і взагалі немає терміну, коли борг повинен бути сплачений у випадку, якщо Україна захоче залишити вцілілу техніку після війни. Отже, ви напевне зрозуміли, що сенатор республіканець Джо Корнін та Конгрес США, тобто американський народ, зробив надзвичайно гарний подарунок Україні, надавши президенту США безпрецедентно широкі повноваження для надання будь-якої військової допомоги уряду України, необмеженої за номенклатурою та масштабами, на необмежений термін, і практично це означає, що це безкоштовна допомога. Такий висновок можна зробити, прочитавши повністю всі пункти та пояснення ленд-лізу. І якщо повернутися до статті, написаної колеги українського посольства, ще є один цікавий пункт, який шокує і дезінформує одночасно. Тут цитують главу Офісу президента Єрмака. Ленд-ліз обов'язково запрацює тоді, коли це буде виправдано. І крім економічної доцільності, немає ніяких запобіжників і перепон для того, щоб його використовувати. Ну, тут стало все на свої місця. І я так зрозумів, що пан Єрмак тепер вже й вирішує, коли президенту США потрібно виконувати закони. Також Єрмак вирішив, як розпоряджатися життям цивільних та військових і навіть долею України. Адже давайте згадаємо назву закону. Він був ініційований в першу чергу для захисту цивільного населення від агресії Росії. Ну і також пан Єрмак вирішив, що діаспора має закрити рота, забути, що таке ленд-ліз, і головне, жодних мітингів біля Білого дому. Як я обіцяв раніше, ця стаття, яка нам надійшла з посольства України, розміщена, увага, на державному сайті Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки України. І в мене коментарі відсутні. Але чому пан Єрмак сказав, що ленд-ліз запрацює тоді, коли буде виправдано? Пані Маркарова стверджувала те саме. Вона повторяла цілий рік, що зброя зараз йде безкоштовно. Ми зібрали інтерв'ю і коротко пройдемося по їм, а потім покажемо, що це неправда також. Для економії часу назвемо дати інтерв'ю, процитуємо основні фрази, де вони обоє говорили про невигідність ленд-лізу і що зброя в Україну йде безплатно. А пізніше надамо документи, які знов підтвердять, що Єрмак та його ставлениця Маркарова вводили нас в оману ще від початку підписання ленд-лізу. 15 липня Маркарова розповіла, що зараз програмою фактично грантові, безплатної передачі нам зброї. 16 листопада Ленд-ліз – це один із інструментів, яким чином ми можемо отримувати безпекову допомогу. На сьогодні ми її отримуємо безплатно. Пан Єрмак теж це повторив в інтерв'ю Forbes 25 січня 2023 року. Зараз зброя безкоштовна, а ленд-ліз не безкоштовний. А зараз ми переглядаємо документи та звіти, наприклад, Держдепу США, де вказано, що Україна купувала і продовжує купувати зброю. За браком часу я озвучу приблизний переклад та цитати, а повний текст та списки ви знайдете в оригіналах документів, при бажанні перекладете посилання в описі під відео. Звіт дослідницької служби Конгресу США 27 лютого 2023 року. З 2018 року Україна також використовує власні кошти для закупівлі американського обладнання для оборони. Крім того, Україна придбала іншу зброю від американських постачальників через прямі комерційні продажі. 25 квітня 2022 року Держдеп США оприлюднив прес-реліз про закупівлі України нестандартних боєприпасів США. Наступний документ – це звіт Держдепу США про продажі американської зброї, який привертає увагу на різкий зріст доходів у 2022 році. Там написано, що це завдяки підтримці України з боку США. Збільшення на 49% порівняно з 2021 роком. Україна купувала зброю від початку, і це можна дізнатися також в інтерв'ю з Резніковим, де він розповів, що Оксана Маркарова в телефонній розмові розповіла, що імпортери не тільки купують з Пентагону, але й конкурують між собою, завищуючи ціни, за що Резніков їх збирав і також зробив попередження. Отже, все сказано паном Єрмаком та Маркаровою про безплатну зброю, яка йшла від початку ніби безкоштовно, теж було неправдою. Український бюджет наповнюється за рахунок дотацій, і ми знаємо з преси, що Україна зараз бореться за кредит в Міжнародного валютного фонду на 15 мільярдів євро. І, звісно, в тому рахунку кошти підуть на закупівлю зброї, адже Резніков склав план на закупівлю ще в 2022 році. Але ленд-ліз тим часом ніхто з цих чиновників не згадує. Натомість вони ще й погрожують діаспорі США, яка хоче отримати зброю для України. Отже, ми зрозуміли, що чиновники України наперекор волі народу стараються затримати озброєння по тим чи іншим причинам. І тільки об'єднавшися, ми можемо зрушити цю справу з місця. І хоча президент Зеленський правильно розуміє цей закон про ленд-ліз і згадував про це в своїх інтерв'ю, він чомусь також мовчить зараз. Але президент є президент, його вибрав народ. Інша справа з оточенням. Так як посол Оксана Маркарова та пан Єрмак постійно цілий рік нам розповідали і навіть заділи це РНБО, що він почав вести таку кампанію дезінформацію про недоцільність ленд-лізу, то давайте задамо їм питання. Чому вони стверджували, що існує плата за зброю по ленд-лізу, якщо можливе повернення вцілілої зброї замість оплати? І тим більше, як ви вже знаєте, завдяки поправкам п'ятирічний термін знято, і це взагалі подарунок. За яким критерієм Маркарова та Єрмак визначають доцільність і скільки тисяч мільйонів жертв та знищень місць інфраструктури має статися, щоб ленд-ліз став для них економічно доцільним? Чому не вигідно використання закону про ленд-ліз, якщо до всього існуючі канали повільні, а за законом зброя йтиме без затримок? Відповідь, я думаю, очевидна.
Враховуючи вищесказане, на жаль, можна зробити висновок, що через відсутність об'єктивної інформації, особливо першоджерел та недостатньо критичне ставлення до джерел, небажання перевіряти інформацію, українці стають жертвами цієї інформаційної війни. І на прикладі цієї статті, опублікованої Центром РНБО боротьби проти дезінформації, ми бачимо, що й велика частина діаспори постійно стикається з викривленою інформацією, якщо її беруть навіть з українських державних сайтів. І цю інформацію, на жаль, розповсюджує українське посольство. Ми помітили, що подібне висвітлення подій, як і у випадку з ленд-лізом, вже триває принаймні років з 10. І в цьому приймають участь як блогери, так і, напевно, 99% українських ЗМІ. Наш канал і був створений для протидії інфовійні та подібній викривленій інформації. Власне, ми і розпочинали наш канал з відео, які навіть не назвали «Загублені новини». Якщо ви їх переглянете, то зможете переконатися в моїх словах, адже ми передбачили чимало подій та навіть саму війну завдяки доступу до більш правдивої і повної інформації. Отже, українцям, на мою думку, як не сумно це звучить, щоб дізнатися, що відбувається в інших країнах чи США, прийдеться взагалі відмовитись від українських ЗМІ і перейти, наприклад, на польські, консервативні. А я вже вам показав інструмент, який миттєво знищує мовний бар'єр для інтернету і перекладає українською з будь-якої іншої мови. Все це можна зробити на інших пристроях, як на телефонах, так і планшетах. А ми продовжуємо розповідати про ці процеси та допомагати в цьому. Тому поділіться цією інформацією з друзями. Після того, як ми вже майже закінчили це відео, ми отримали деяку інформацію, яка свідчить про те, що команда Андрія Єрмака, можливо, і справді має можливість запустити ленд-ліз, але не через те, що так написано в законі, а через наявність команди Єрмака інших важелів впливу на адміністрацію Байдена. Але йде війна, гинуть люди, і також обставини, як і сили впливу, змінюються щодня. Тому ми порадили б команді Єрмака замість того, щоб воювати з діаспорою та намагатись нас дискредитувати, зробити все, щоб ленд-ліз запрацював і якнайшвидше. Адже хтось може випередити, і цей унікальний шанс реабілітації перед українцями та лаври буде втрачено. Ми продовжуємо нашу історію про Андрія Єрмака та Оксану Маркарову детальніше, якщо нічого не зміниться і та в цьому буде потреба. Але в нас є і гарні новини, адже ми отримали багато відповідей з Конгресу США на наші запити, як від сенаторів, так і від конгресменів, і справа просувається. Ми оновимо цю тему згодом, а відповіді тим часом продовжують надходити. Дуже дякуємо пану Герману Простову за гарні новини та його допомогу. Хочу подякувати членам нашої інтернаціональної команди підтримки України Гаррі Табаху, Андрію Миколайовичу Іларіонову, Юрію Підвальному, Марії Максаковій, Борису Пінкусу, Герману Простову та багато іншим за співпрацю та невтомну допомогу. Друзі, якщо цей канал зникне, ми маємо також копії відео на платформі BitChute. Ми маємо також акаунти на Твіттері і Facebook, де можна спілкуватися та координувати наші зусилля. Твіттер зараз найменш вразливий до атак і майже без цензури. Тому ми рекомендуємо всім відкрити акаунт та шукати в першу чергу нас там, якщо виникне така потреба. Контакти знаходяться в описі під відео. Ми будемо вдячні, якщо ви поділитесь своїми думками, підтримаєте канал підпискою, вподобайкою та коментарем. І не забудьте про наш черговий мітинг 26-го о 1:00 біля Білого дому. Дякуємо за увагу. Ми переможемо. Слава ЗСУ, слава Україні!